Ось бачите, на що я йду? Я беру воду дощову, набираю, щоб можна було протестувати. Зараз ми йдемо її тестувати. Ми продовжуємо наш експеримент і будемо зараз тестувати воду дощову, яку я спеціально набрала для тестування. Дивіться, 0,40 одиниць. Ви бачите, це дощова вода, вода, яка тече в нас по дорозі, яка падає нам з неба. Оце має бути така чиста вода, якою ми маємо наповнювати свій організм, а не те, що хтось розказує, що там мають бути мінерали і всякі різні речі. Мінерали є в продуктах. Будьте розумними, вивчайте це питання. Ось це в нас вода з компанії Zepter, очищена системою компанії Zepter 0,21. Бачите, які класні результати. Тому вкотре я переконуюсь в тому, що я рухаюсь правильно.